Я сказав тобі лиш слово, вколо ж шум який піднявся, в небі сонце задзвеніло, гай далекий засміявся. Подививсь я в твої очі, стиснув руку в любій муці. Білі гуси ген за ставом розлетілися по луці. Заглянув я в твою душу, до серденька притулився. Бачу, вишні розцвітають, чую, тихий спів полився. Ах, це десь весна танцює, розтопивши білу кригу. Переповнений любов'ю, я одкрив кохання книгу.